Ох ті загарбники і предателі. Навіть ядро пошкоджили. Як вони так, значить, я розбиватимуся і дам їм відпір. Звісно, потрібно спершу мідь. Бажано багато. Трішки ще. Ну, цього міді ще мало, треба ще. Як же бракує цього міді? Але що поробиш? Стільки конвеєрів повільно постачається. Ай, байдуже, все одно потім буде не так мало. А тепер можна і за свинцем. Тепер з міддю на даний момент покінчено. Можемо переходити далі. Нехай полечу вліво. Напевно, там буде щось. Опана, вугілля. Можна пустити на графіт. Ось, готово графіт, потрібно тільки його постачати до ядра. Значить, напали на мене. Щас розберемося. Відбився від такого навалу противників.
Опа, тут крім вугілля і свинця ще є пісок. Можна зробити і кремінь. Ось енергія для креміню. Енергія постачена, лишається тільки пісок. Як противники взялися з центру, туди полечу і там заобороняюся. Ну і поставлю приманку для спалахів, бо вони люблять ламати електроенергію. Тепер подивлюся, що справа. Опана, так тут ж невеличка ворожа база. Ой, чуть-чуть не попався під вистрілом розсіювача. Швидко обходжу. Опа, тут торієві реактори. Можна спалахами поламати ці торієві реактори. І буде такий вибух. І якраз тут 4, і зараз буде п'ятий спалах. Так, спалахи. Ідіть, обходьте ворожу базу і знешкодьте екстрактор води, щоб ворожа кріогенна рідина більше не постачалась. Так, господарю Альфа. Значить, ламаємо торієві реактори. Стоп, господар казав, щоб ми ламали екстрактор води, а не іменно торієвий реактор. Значить, так робимо, як сам господар сказав. Тепер валимо звідси.